Форсунки Magic F X – це стильні, компактні і високопродуктивні газові інжектори від виробника з Чехії H L Propan. Передбачені під одиничне встановлення. Вхід і вихід газу під рукав з внутрішнім діаметром п'ять міліметрів. Калібрувальна дюза заводу має внутрішній діаметр один і п'ять міліметрів з можливістю збільшення до трьох міліметрів. Серед особливостей можна відмітити надзвичайно високу швидкість роботи. Швидкість відкриття складає одну цілу шістдесят п'ять сотих мілісекунди, а закриття нуль цілих дев'ять десятих мілісекунди. Максимальна потужність шістдесят кінських сил на один циліндр. Форсунки Мейджік чутливі до якості газу, тому перед ними варто встановити фільтр тонкого очищення з відстійником. Гарантія складає один рік.